Так пройшла моя перша ротація. Мій перший місяць моєї війни. І кожен день цього місяця був не схожим на жоден день мого життя до цього. В цей час нам здавалось, що перемога зовсім близько. І що всі ми скоро повернемось до своїх справ. І тоді ще у нас не виникало питання, а як має виглядати наша перемога. І сьогодні ми розуміємо, що наша перемога – це збереження нашої державності. Ми лише хочемо щасливо жити на Богом даній нам землі. А наш сусід хоче бачити нас мертвими. І це залишає не надто багато простору для компромісів.